Рятувальник Олександр Супрун з міста Приморськ, що в Запорізькій області, у Рівне чоловік разом з родиною виїхали через війну.
24 лютого, як все почалося, нас визвали всю частину, і ми, ну, мабуть, добу сиділи, чекали, що далі буде проходити, як все це буде. А потім, як команда з Запоріжжя поступила, через сутки ходить на роботу, в посилене виконання бойових завдань.
3 місяці чоловік продовжував працювати, допоки російські війська не зайшли у його місто. Каже, з квітами там ніхто їх не зустрічав.
Ну, к нам, от чесно не можу сказати число, заїхали оці орки і сказали, хто не хоче працювати на нас, виїжджайте, вже вам 2 доби виїхати з міста Приморська, тому що буде к вам примінятися якісь санкції.
Чоловік пригадує, тоді складно було виїхати з Приморська.
Сім'ю зібрали буквально за сутки, за добу і поїхали. 4 доби стояли у Василівці з дітьми, старшому мою дитині 5 років, маленькій тоді ще ріка не було. Ну, от 4 доби там стояли, ну потім таки пропустили десь ввечері, і ми десь в годин 10 вечора були в Запоріжжі.
Нині його місто залишається окупованим.
70% населення от мого міста виїхало. Зараз там ті, котрі, ну, просто, ну, їм подобається оця от вся ситуація.
Сюди чоловік з сім'єю приїхав до родичів.
І вони дуже гарно нас зустріли. Ми живемо там, у них є будинок ще трошечки, ну, ми доробили там, достроїли все. І ми в ньому зараз живемо. Ну, родичі, що ж, родичі є родичі.
У Приморську чоловік працював командиром пожежного відділення.
Тут специфіка трошечки інша, але ж пристосувались. Тут багатоповерхових будівель, десь чуть складніше пожежі. Ну, а так, в принципі, з усім справляємось, все добре. Колектив гарний, все хорошо, все добре.
Олександр нині найбільше чекає перемоги України у цій війні, а ще знає, що зробить першим у рідному Приморську.
Ой, я дуже очікую перемоги. Я, ну, думав, Новий рік вже бути вдома, але ж, ну, тут не від мене залежить це.
Що першим хочете зробити, повернувшись?
На морі покупатися, чесно кажу. Ну, батьки, це перше в будь-якому випадку, а потім на море поїдемо всією сім'єю.
Катерина Сірук, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.